Вимушений вам передати звіт про те, що наразі наші воїни не можуть надати вам фізичну допомогу.
До князя Київського з такими новинами.
В одинадцятому столітті Київ входив до європейської цивілізації.
Наказом Великого князя підкорюються усі.
Ми чудово знаємо Ярослава Мудрого, а він за життя був знаний як Хромий.
Ось це князь!
Може, його все-таки в монастир?
Одна з його прізвищ – це було книжник.
А хвороби бувають від гріхів?
Від гріхів, княжич, від гріхів.
За успішну біографію чоловіка шукайте жінку.
Я, Ярослав Георгій, обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе до смерті.
Інгігерда шведська як наречена для князя Ярослава – це джекпот.
Благословляю вас.
Кажуть, голова і шия.
І це дозволило стати Ярославу тестем Європи.
Як добре, що моя княгиня родить мені синів.
А батька треба слухати. Саме так, Анно. Батько сам вирішить, хто буде твій суджений.
Це була стратегія зовнішньої політики Ярослава Мудрого.
Я щиро радий, що ви знайшли прихисток у нас в Києві. Тому що мій дім – ваш дім.
Великий княже, ти був мені як справжній батько. Тому Угорщина під моєю рукою буде тобі донькою.
Три дочки Ярослава Мудрого стали королевами трьох європейських країн.
А я теж коли-небудь стану королевою.